Про ООН кажучи, заява, що Україна стане головною під час високого тижня. Наскільки, власне, за вашими очікуваннями, максимально так буде?
Я думаю, що справді це досить близько до істини і, на жаль, не з хороших для нас причин, а з причин того, що російська агресія триває, і з причин того, що російська агресія зачіпає не лише інтереси, власне, Росії і нас, як країни жертви цієї агресії, і навіть не лише інтереси країн, котрі знаходяться поряд з нами, чи, скажімо, там суто європейського континенту. Вона справді напряму за ефектом доміно вдарила і по багатьох інших регіонах світу, зокрема і країнах Африки, країнах Азії окремих, які, в принципі, за інших обставин були б досить, досить віддалені від усього, що у нас тут десь відбувається на сході нашої країни, чи на півдні, чи будь-де. Але ми бачимо, власне, наскільки інтернаціоналізувалася ця історія, російська агресія. Тому, справді, я думаю, дуже багато країн матимуть свою пряму безпосередню зацікавленість в усіх цих обговореннях. Звичайно, насамперед це фактор продовольчої безпеки, але інші моменти теж це і глобальна безпека, і постачання озброєнь, і активізація російської дипломатії по всьому світу, бо вони собі відчайдушно намагаються знайти союзників хоча б будь-де, і відповідні реакції української сторони, яка теж фактично чи не вперше в історії звернула якусь увагу не лише на європейський континент, не лише на Сполучені Штати, а й на значно ширші, і на інші регіони, і Латинську Америку, і Африку, і так далі. Оце все, я думаю, буде значною мірою змістом дискусій, обговорень і на засіданнях Генасамблеї, і десь в кулуарах, на полях.
Кулеба, голова делегації, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба казав, що, власне, тримаємо постійні контакти з Америкою та європейськими країнами, а от Генеральна асамблея – це, зокрема, той момент, де можна налагодити контакти із глобальним півднем, з Латинською Америкою, з Африкою і, зокрема, спонукувати їх до підтримки активної зернового коридору. Скажімо, ви як оцінюєте, попри на тлі постійного зв'язку так з європейськими країнами та Америкою, це не догляд, те, що, скажімо, от із Латинською Америкою та Африкою треба зараз установлювати цей контакт, користуватися асамблеєю, чи, в принципі, рівень зносин і заяви, які лунають з тих країн, вони належні?
Ну, якщо ми, власне, говоримо про встановлення якихось стосунків чи якихось контактів з тими ж країнами Латинської Америки, з африканськими країнами, Фактично через 30 років після здобуття нашої незалежності, чи там через 31 рік після здобуття, то це вже свідчення того, наскільки великим був цей недогляд, брак уваги, чи то з об'єктивних міркувань, коли ресурсів завжди не вистачає кожному міністерству, тому ж Міністерству закордонних справ, їх там традиційно не вистачає, але з іншого боку, мабуть, якісь і суб'єктивні фактори, тому що я думаю, що загалом було прийнято вважати ці всі регіони навіть не вторинними, я думаю, значною мірою і третинними поза нашою увагою. Ми завжди думали про кого? Ми думали про Брюссель, про Берлін, Париж, про Лондон, про Варшаву і, звичайно, про там Вашингтон з Нью-Йорком. Фактично довкола цього все оберталося. Ну, раніше ще там думали про Москву, власне, там, до 2014 року. Всі інші напрямки, африканські країни, Латинська Америка, тобто цей же глобальний південь, вони були абсолютно поза увагою. Якісь, навіть якщо там десь посольство, якась дипломатична активність формальна була, вона була лише формальною, тобто жодної там дієвої роботи ніколи не велося, за жодної влади абсолютно. І зараз фактично це все доводиться з нуля якось намагатися підгрібати. І, звичайно, ми тут в значно більш програшній ситуації, аніж росіяни, опиняємося, тому що Росія, на відміну від нас, звичайно, маючи набагато більше ресурсів, безумовно, але разом з тим Росія, на відміну від нас, дуже давно і плотно, і потужно сидить в цих країнах і завжди сиділа, ще успадкувавши, скажімо так, значною мірою спадок, який їй залишився ще з радянських часів. Вона працювала з елітами, вона їх корумпувала, вона навчала там дітей нинішніх еліт для того, щоб коли вони стануть прийдешніми елітами, успадкують, скажімо так, владу від свого покоління та старшого, щоб вони теж були лояльними до Росії. Наслідки цього ми можемо дуже легко бачити там і на тих же голосуваннях Генасамблеї ООН, де чимало країн, ну фактично, якщо не стають навіть на бік Росії, то принаймні точно не стають і на бік України, а дотримуються якогось такого нейтралітету. А зараз, звичайно, будь-який нейтралітет, він працює на користь країни-агресора, тобто Росії. Власне, цю ситуацію якось намагаються ламати, почалися там перші в історії фактично контакти на рівні голів держав, президента України з очільниками окремих країн Латинської Америки, окремих країн Африки. Там, наскільки я знаю, планується і турне, власне, того ж Дмитра Кулеби країнами Африки, теж, здається, вперше взагалі в українській новітній історії. Тобто якась така робота почалася, ну тут, звичайно, просто за старою українською приказкою краще пізно, ніж ніколи. Тобто це треба починати вже зараз, враховуючи те, наскільки гостро та ж продовольча криза, які наслідки вона може мати, зокрема і повернувшись до нас рикошетом, якщо вона вдарить по Європі через біженців, відповідно, у Європі будуть свої політичні збурення, це автоматом зростання популярності ультраправих партій, Зростання по ультраправих означає менше єдності на користь України, значить менше рішучості в допомозі України, менше рішучості в санкціях проти РФ і так далі. Тобто світ, як би ми не хотіли сконцентруватися довкола цієї осі, там Брюссель, Париж, Берлін, Лондон, Вашингтон, але світ, сучасний глобалізований світ, він настільки є взаємопов'язаним, що, звичайно, треба працювати. Ми просто не маємо іншого вибору, аніж як працювати і по інших регіонах, на які традиційно зверталися вкрай мало уваги.
Ну і про Росію ми про неї мусимо, звичайно, говорити. Не хотілося б найбільше, але ж все-таки розбанили Лаврова і в останню мить там буквально йому дали ці візи до Сполучених Штатів. Все-таки вже і російський МЗС ось анонсує виступ, те, що він їде на цю сесію асамблеї. Що Росія може зараз, до яких ходів удатися, зокрема, щоб їхні заяви були почуті, щоб вони були розтиражовані ЗМІ, і оця російська повносправність, якої насправді немає, але от таким, от, зокрема, бодай, медійним ефектом була досягнута.
Треба визнати, що якщо, скажімо так, кількісно, за кількістю ресурсів, які вкидаються в міжнародну роботу на напрямках того ж глобального півдня, Африка, Азія, там, Латинська Америка, Росія, звичайно, нас переважає, але якісно, мені здається, навіть Україна гнучкіше працює, тому що росіяни, і особливо це, до речі, було помітно в перші місяці повномасштабної війни, вони на міжнародній арені виходили з максимально негнучкими наративами. Тобто вони фактично те, що транслювалося з російського телевізора для мешканців Єкатеринбурга і Сизрані, вони приблизно такі ж самі меседжі намагалися транслювати і на аудиторію умовної там Індії, Китаю, Південно-Східної Азії, там країн Сахари і так далі, які слухали від російських і проросійських спікерів якісь абсолютно для них незрозумілі меседжі про бандерівців, якісь переписувані історії, якісь утиски якогось російськомовного населення десь на півдні. Просто люди не розуміли, про що це мова. Тому от один шаблон вони нарізали в Москві, і вони його несли по всьому світу. Звичайно, зараз вони все-таки адаптуватися і відчувши там головну больову точку тих же африканських країн, це, звичайно, продовольство. Це питання для них номер один, номер два і номер три. І вони намагаються бити якраз в цю точку, що оскільки, користуючись тим, що і політичні еліти, і тим паче вже населення цих країн, воно точно не розбирається в усіх передумовах і обставинах російської агресії проти України, ними досить легко маніпулювати, і яким чином Росія це подає, і я впевнений, буде подавати власне на Генасамблеї, що причиною всіх цих проблем з продовольством, того, що в принципі постало питання, що є загроза продовольчої кризи. От її не було, от вона з'явилася. Що причина не в агресії, а причина в санкціях проти Росії. Мовляв, це санкції, це дії України і країн Заходу, Європи, Сполучених Штатів, інших країн колективного Заходу, що це вони спричинили те, що тепер в країнах там Субсахарної Африки люди бояться, чи буде їм що їсти десь там через місяць. Що це винятково Захід винний і будуть намагатися якимись аргументами дубовими, заскорузлими, як завжди прийнято в Росії, але будуть намагатися пропихати цей меседж якраз на ті аудиторії. Я думаю, що приблизно щось таке ми будемо чути. І плюс, я думаю, але це така надбудова. Але основа це буде, я думаю, абсолютно традиційний, звиклий для нас уже пласт із розповідей про те, що тут Росія веде якісь там, когось там вона намагається звільнити від якихось неонацистів і так далі. Тут ці всі шаблони, які переповідати нікому не треба, і вони, в принципі, з лютого 2022-го кожен українець вже знає на пам'ять. І, власне, що вони про нас говорять і як вони намагаються виправдати свою агресію проти України і вбивство мирного населення.
Ну от, до речі, про заяви Росії. Все більше телеграми пишуть, що Путін скоро звернеться. От в скором времени ожидається виступлення Путіна, видання РБК про це пише. Чекаємо, чатуємо, побачимо, що заявить бункерний дід. Далі рухаємося. Україна повернула ще 25 тіл своїх захисників. Про це повідомило Міністерство реінтеграції. В той же час президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган розповів, що Україна та Росія змогли домовитися про обмін 200 військовополонених. Він також зазначив, що жодне вторгнення не може бути виправданим, і наголосив, що за підсумками війни Україна повністю відновить свою територіальну цілість, включаючи Крим. Своєю чергою, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш сподівається, що обидві сторони зможуть домовитися про обмін полоненими у форматі всіх на всіх.
The exchange of prisoners of war is a positive thing.
Обмін полоненими – це позитивна річ.
I mean, it reduces the suffering of the prisoners themselves, the suffering of their families.
Це зменшить страждання полонених та страждання їхніх сімей. Позиція, яку я висловлював, полягала в тому, що в ідеалі було б провести обмін у форматі всіх на всіх, щоб усунути цю драму в житті стількох людей.
The position I have and I have expressed is that the ideal would be to have an all for all exchange in order to eliminate this drama in the lives of so many people.
Зазвичай ми не беремо участі в обміні полоненими, оскільки це компетенція Червоного Хреста. Звісно, ми б хотіли, щоб Росія і Україна змогли досягнути якомога більшої домовленості щодо цього.
We are not usually involved in the exchange of prisoners. It's the ICRC.
Ну, здається, ще, от, зокрема, ердоганівську заяву про 200 військовополонених теж не бачив наших офіційних коментарів. Є факт повернення 25 тіл, але оці нові заяви Ердогана, власне, на тлі нашого контрнаступу, російських оцих усіх активізацій у політичному плані і, зокрема, тієї ж таки Генеральної асамблеї ООН. Щось змінилося в його векторах і тих меседжах, які він пересилає?
Ну, тут продовжується з турецького боку така віртуозна, мабуть, це можна назвати, за виконанням, невідомо чи за результатом, але принаймні за процесом, віртуозна гра Ердогана, намагання всидіти, я не знаю, не на двох, там, а на 5 чи на 10 стільцях одночасно, при цьому ще й самому їх якось переставляючи по ходу цього діла. Тобто, фактично, навіть з цього інтерв'ю, цитати з якого ви наводили, кожна сторона, я маю на увазі і ми, і країна-агресор, і росіяни, можуть з легкістю насмикати потрібних їм цитат. Тобто, з нашого боку, це те, що Росія має вийти з всіх українських територій, зокрема з Криму, що це питання там не обговорюється і так далі. Меседжі, ну, абсолютно проукраїнські. З іншого боку, ми почули від Ердогана про його dear friend Putin, да, тобто дорогого друга Путіна. Це ж теж для росіян, там я вже бачив, що Ердоган назвав Путіна своїм хорошим другом, типу клас, який Ердоган молодець і наш друг. Тобто він намагається якимось чином такі дуже, дуже хитрі, і я не знаю, чи, ну, напевне, сам він розуміє, яку він гру веде, але з боку досить не завжди можна так одразу розібратися, де, куди, який меседж конкретно спрямований. Зрозумілим є хіба що єдиний його вектор, єдина його мета конкретно. Це витиснути, власне, з російсько-української війни, чи там протистояння в максимально широкому глобальному контексті, максимум для себе, для геополітичної ролі Туреччини, і утвердити Туреччину як посередника, котрий може справді вирішувати питання настільки глобальної ваги, бо російсько-українська війна – це, звичайно, питання вже глобальне. Якщо Туреччина тут зможе, Ердоган конкретно якимось чином це відпрацювати, тоді роль і значення Туреччини як миротворця, посередника, регіонального лідера зросте кратно. Я думаю, що якраз по такими хитрими маневрами, намаганням сподобатися і одним, і іншим, і з іншого боку не образити ні одних, ні інших, а якраз Ердоган до того і веде, чи принаймні намагається вести, і звідси такі заяви про те, що там вже там хтось домовився. Якщо він ніби як це анонсує, то таке у стороннього спостерігача складається враження, що ніби Ердоган якби доклав свою руку до того, що буде якийсь обмін, але ми цього взагалі не знаємо. Ми навіть не знаємо, чи підтверджений такий факт обміну. Тому, ну, чекаємо якихось офіційних заяв з нашого боку щодо якоїсь конкретики. Хотілося б поміняти і 200 на 200, і всіх на всіх, але практика показує, що не завжди заяви турецьких високопосадовців і навіть президента знаходять своє підтвердження досить швидко. Тому тут треба зі стриманим дуже оптимізмом ставитись, безумовно.
Ну, а Росія не завжди виконує те, про що домовилися попередньо. Знаємо цьому вже тонну прикладів. Продовження щодо Ердогана, він сказав, що от про політико-дипломатичне вирішення.
Коли Росія поверне окуповані території, то це суттєво полегшить переговори про завершення війни. А у Пєскова щодо війни в Україні у Росії в Кремлі таке прозвучало. Справді в Росії знову заговорили про політико-дипломатичне врегулювання агресії РФ проти України, але ж у Кремлі зазначили, що наразі такі перспективи не розглядаються. Про це російським пропагандистам заявив речник президента РФ Дмитро Пєсков. Він і далі називає війну, в якій російська армія втратила вже майже 55 тисяч своїх солдатів офіційно, ситуацією. Ердоган же сказав, що Путін прагне закінчити війну якомога швидше. Такий висновок турецький президент зробив після зустрічі з Путіним напередодні, був саміт ШОС, пригадаємо, в Узбекистані це все було. То коли Ердоган каже про те, що можна було б полегшити процес, коли все вийшло б на політико-дипломатичні рівні, на повернення окупованих територій, в Росії на це кажуть ні. А Ердоган знову каже, що Путін хоче завершувати війну. То виходить, що в Росії лише один намір – воювати, власне, і реалізовувати так звані цілі операції. І деякі заяви, котрі ми чуємо, що Путіну треба вже перемови, це тоді не дійсність, неправда чи як?
Ну, поки ми бачимо з останніх найсвіжіших новин про організацію цих фейкових псевдореферендумів, які Кремль намагається втілити і, наскільки я розумію, буде намагатися втілити буквально протягом кількох найближчих днів, то Росія поки йде суто на підвищення ставок, очевидно, щоб завищити їх настільки, щоб в їхній політичній лексиці це називається принуждення к переговорам. Таким чином, піднявши ставки вже до максимуму, тому що десь уже там знову почала проглядатися якась ядерна зброя, знову дістали російські топові пропагандисти оцю історію про ядерну бомбу, яка в Росії є, якою вона знищить весь світ. Знову це почало розганятися, довший час цього не було, от буквально з вчорашнього вечора знову пішло. Тому зараз вони, очевидно, ще завищують ставки, а далі вже як піде. А далі... Чи зможуть вони, як вони думають, чи зможуть вони змусити там когось насамперед нас до перемовин чи ні? Я впевнений, що поки що про жодні перемовини після цих історій, тим паче з цими фейковими псевдореферендумами, вони взагалі поки що не стоять на порядку денному, в принципі, як явище.
Спасибі за вашу аналітику, спасибі за думки. Мілан Лєліч, міжнародний політичний оглядач в етері Апостроф TV.